Євангелія на щодень, тридцять перше березня, читання на Великий піст, Буття вісімнадцять, двадцять, тридцять три. Далі Господь сказав: скарги, що здіймають Содому і Гомори, вельми великі, і гріх їхній дуже тяжкий. Зійду та побачу, чи воно так насправді чи ні, як у скаргах, що доходить до мене, щоб знати. І повернулися оті чоловіки звідтіля, та й пішли на Содом. Авраам ще стояв перед Господом. Тоді проступив Авраам ще ближче і сказав: невже ти справді хочеш погубити праведного з грішним? Ану є в цьому місці п'ятдесят праведних. Чи справді погубиш і не простиш місцю для, задля п'ятдесят праведних, що в ньому? Хіба ж можеш таке вчинити, чи вб'єш праведного разом з грішним, чи прирівняєш праведника до грішника? Невже суддя всієї землі не чинитиме по правді? Господь же сказав: коли знайду в Содомі місті п'ятдесят праведників, помилую все місце задля них. Тоді Авраам у відповідь: оце насмілився я говорити до Господа, а я земля і порох, може до п'ятдесят і бракуватиме п'ять, тож чи зруйнуєш ти через тих п'ятьох ціле місто? Господь сказав: не зруйную, коли знайду там сорок п'ять. І знову заговорив він до Господа, кажучи: а може їх там знайдеться сорок? І відрік: не зроблю того заради тих сорока. Тоді Авраам сказав: благаю лишень, Господи, не гніваш, не гніватися, коли я ще скажу, а може їх там знайдеться тридцять. І відповів: не зроблю, я знай... як знайду там тридцять. Тоді й знову оце насмілився говорити до Господа, а може їх там знайдеться тільки два, двадцять. На це Господь відрік: не зруйнує заради двадцятьох. Нарешті Авраам промовив: не в гнів нехай моєму Господеві промовлю ще раз, а може їх там знайдеться хоч десять. І відповів: не зруйную і заради десяти. Перестав Господь говорити до Авраама і відійшов, а Авраам повернувся на своє місце. У молитві ми повинні перш за все слухати, потім дякувати і врешті просити Бога. Молитва також повинна містити зерно сміливої наполегливості, як Авраама. Наполегливість навіть повторюваність у викладі своїх аргументів, нахабна впевненість, натхнена духом дружби з Богом. Будучи вірним у дружбі, можна долати всі перешкоди, здобуваючи Божу довіру та доброту. Авраам був другом Бога, Ісус підняв християн до гідності своїх друзів. Прохання християнина Всевишній сприймає як прохання друга Ісуса, як його прохання, і тому воно має бути виконане негайно. Вірний у дружбі Бог ні в чому не відмовляє. Господи, прошу дару молитися та сміливо, як Авраам.